Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами зробимо пельмені. Пам'ятаєте, вже давно я отримала насадочку від компанії Насадка Зефір точка ю а. Це насадка спеціально для пельменей. І сьогодні в мене є таке замовлення, чоловіча коробка. І мені потрібно зробити там пельмені, чесничок, перчик, але часник, перець, пельмені в ручному, ну, з насадки е, теж у нас є на каналі. Якщо що, то я залишу посилання під, в описі під відео. І є нагода спробувати ось цю насадку. Я хочу показати, як легко просто робити пельмені ось цією насадочкою. Я покажу її тут зверху, як вона виглядає, та ви побачите. І а, єдине, що я вам не показала, це як зробити, як я роблю м, сало. А, для сала можна використовувати м, якусь формочку, можна просто ем, квад-, ну, якусь квадратну форму. Да? Я знайшла, колись у мене були печенюшки такі, в такі, це вже вона у мене тисячу разів <laughs> пере, перепробувана. А, від печення з рифльоностями такими. Воно класно тоді отак нарізати шматочками сало і, ну, взагалі, в принципі, нічого робити не потрібно. Тому, якщо купуєте печенюшки, дивіться, щоб якщо попадеться ось така формочка, то буде взагалі дуже класно. А, все. А, ще покажу потім. Я знаю, що у декого є така проблемка Bright Foods, коли ви не закриваєте носик, він може закамкуватися. А, тому не викидайте цю, а, цей барвничок, ми його сьогодні використаємо. Але а, зразу акцентую увагу, не забувайте закривати носик, носик бутилочки, тому що це натуральні барвники і вони взагалі не люблять вологості. Коли велика вологість повітря, вони починають вбирати на себе всю вологу, і тому вони починають комкуватися. Можна перетерти через ріденьке ситечко, ну, але все одно, ну, краще до такого не допускати. Ну, у мене теж таке случилось, і деякі, а, ось бачите, ну, взагалі в камінюку взялися, але я не переживаю, нічого страшного, вони в мене підуть у хід в будь-де. Вони розводяться гарно водичкою і в креми там, та будь-де можна їх запуляти. Так, зефір, який я сьогодні буду робити, це зефір на банановому соці. Теж залишу в описі під відео посилання на відео, як ми його робили. Чому? Тому що мені потрібне все біле, біленьке, білі пельмені, ну і з білого легше і сало зробити, ми просто його трошки профарбуємо. Ну і все, в принципі, у мене все готово. Починаю, я зроблю зефір і покажу, як я це все роблю. Так, ну і почнемо з пельменей. Так, насадка виглядає ось таким чином. Бачите, вона а, трубочка з проріззю. Беремо наші цвяшки і відсаджуємо наші пельмешки. Ось таким чином. Раз. Якщо натиснете, можна навіть отак знімати, мабуть, я не буду залишати. Так, зараз папірець переставлю сюди, щоб мені удобніше було. І починаємо. Ой, не з тієї сторони, бачите? Так, брак. Не подивилася. Початок завжди у відео е, поспішаю. Ось, носиком доверху. Завжди хвилююсь. Кожне відео – це е, хвилювання. О, дивіться, який пельмень. Можна трошечки наклонити. Зараз ще один. Ось так бочком зробити. О, і затягнули. Дивіться, який пельмешик. І ось таким чином поїхали відсаджувати наші пельмені. О! Я ж кажу, це все а, насадка упрощає все на світі. Дуже просто, дуже легко. Тиснемо на мішечок. Я зараз дужче притисла. Ось, дивіться, який класний. І ось таким чином. А що я достаю? А, ось таким чином тиснемо гарніше на мішечок. О, дивіться, які класні пельмешки. В общем, в бочок. Оце, оця прорізь іде на бочок, і це краще. І так робимо трошки якби по колу, а потім ось так загортаємо. О, отак, мені здається, саме краще, да? О, ну все.
Наліплюємо кучу пельмень. Знаєте, з зефіра пельмені легше робити, аніж їх ліпити <laughs> в реаліях, як на мене. Так, все. Я зараз іще оцю суміш до випрацьовую для пельмешек. І потім ми з вами зробимо м- сало. Але я ще, у мене там ще є маса, може, я вам ще раз покажу, як зробити а, этот, а, часник хочу ще зробити з цієї маси. Кому не цікаво, можете не дивитись. А може і не покажу, не знаю. По настрою буде. Так, скільки нам потрібно пельменей? Все, я завершую, а далі продовжимо. Все-таки вирішила показати, нагадати вам про часничок. Робимо спочатку ось такі основки невеличкі на папірці. Криво зробила, ну нічого страшного. Це в мене цвяшки ж ті ще. Так, папірець. І ось такі основки робимо. А, до речі, це насадка трубочка, переходничок, я його обожнюю. А, і таким чином, до речі, можна, ну, єдине, що у мене, мабуть, не вистачить для перцю, але цією ж насадочкою ми можемо і перець робити. Так, ну ще один. Ні, це вже буде багато чесночку. Так, тепер, якщо він уже підстиг, беремо і ось таким чином викладаємо наші дольки. Джик, джик. І тепер ставимо, робимо таку пімпочку, пальчик в водичку і приплюскуємо. Вау! Клас? Клас! Все дуже просто і дуже швидко. Так, дивіться, скільки я накрутила, навертіла. Тепер беремо барвничок сірий. Це вугілля, господі, як його? Вугілля з цукровою пудрою перемішане. Вугілля те, що чорне. І ми робимо таку якби земельку. Ну, я ще припудрюю какао.
Звичайне какао, можна алкалізоване. І ось таким чином припудрюємо наші жопки, ну якби земельку. Можна какао не припудрювати, просто сіреньким зробити. Якби у нас земелька ж повинна бути, часничок в земельці. Напудрили а, наші часники. Тепер беремо шпажку, якщо забули, і робимо ось такі бороздки по нашим долькам. Трошки стряхуємо водичку, робимо такі бороздочки. І припудрюємо якийсь, якимсь фіолетовим носик. Бачите, я не забуваю вже <laughs> закривати носики. Ви не забувайте, тому що інакше а, буде комкуватись. Так, все, наш часничок один готовий. Єдине, що треба е, ті, корінці зробити. Все, і так робимо по всім нашим часничкам. Все дуже просто, дуже легко. Дуже, е, сильно такі великі бороздки не робіть. Ну, я буквально там три штучки на е, одну дольку. Ну, іноді чотири. Все, зараз я вам ще один покажу. Далі я вже дороблю сама. О, дивіться, який часник. Дивіться, скільки я зробила часнику. Клас. Я ще, до речі, взяла, можна ж і китайським таким фіолетовим, теж, в принципі, прикольно. Досить непогано. Ну і все, що нам залишилось, це а, зробити корінці. Можна взяти насадку просто тоненьку трубочку. Я взяла двісті двадцять першу, здається, насадку. А, я покажу, це на три, ось я вам показую, на три отвори, ну так простіше. І ось тут посерединки робимо ось такі корінці. О, дивіться, яка краса. Все, я їх нічим не буду прифарбовувати. А, вони і так, ну, корінці взагалі в чеснику ж біленькі, навіть коли вони вимиваються, або з них злітає вже земля, вони біленькі. Або ж можна припудрити м, якимсь е, а, сіреньким. Можна їх трохи більше зробити, можна менше.
Тут уже по бажанню, боюсь, щоб не обвалилось. О, дивіться, як класно. Все, поїхали робити. Ну і давайте зробимо наше сало. Беремо нашу формочку. Дивіться, якщо у вас пряма форма, нема такої ріфльоної, тоді можете не змащувати олійкою. Я все-таки буквально капельку змащу олійкою, для того, щоб у мене гарно е, вийшли оці ріфльоності. Мало того, я рекомендую робити сало з зефіру для молдів, тобто таким більш ріденьким. Але ну, я не буду заколачувати раді невеликої порції цілий заміс робити для молдів, тому буду виходити із положення і робити з цього зефіру. Єдине, що я зараз я не буду підбивати, олія, до речі, без запаху. Не буду підбивати масу, а я її просто перемішаю гарненько, щоб вона така була максимально ріденька. Тепер, от що я казала, якщо у вас форма, яку не потрібно змащувати, ви можете оцю закомковані барвники Bright Foods взяти, насипати в тарілочку. Тепер я беру щіточку будь-яку, макаю в а, водичку. І дивіться, у мене тут на щіточці вже колір, ну от я хочу такий, допустим, зробити. І я профарбовую наше салко. Дивіться, у мене там буде низ, а тут я зроблю шкірочку е, і профарбую потім е, этим, какао коричневим, щоб зробити шкірочку. Якщо мені цього буде замало, я потім, коли дістану, я ще профарбую. А так тут буде, ми ще й прослоєчку зробимо. А, все, в принципі, а, до речі, ось цим же барвничком можна його розвести трошечки в водички і змішати з, зараз я так і зроблю, з зефіром. І у вас буде ось, буквально трошечки. Дивіться. І я потім, ну це я багато води налила. Ну, я додам трошечки барвничку. Зато заодно розжижиться мій зефірчик. Все, підготовчі роботи ми з вами зробили. А тепер я вимішую зефірчик і запускаю, ой, перший слой біленький, потім прослоєчка рожевого, потім знову біленький і зверху профарбуємо какао.
Я набрала просто в мішечок, ще ось так перемішую. Не обрізала ще, бачите, мішечок, просто отак пальчиком всередину занурила і ще промішала. Так, тепер обрізаємо мішечок, ну, в принципі, тут неважливо. І а, десь до половини заповнюємо нашу формочку. А, бажано носик не, ви, не витягати з маси. Я витягнула, тому що потрібно підмішати. Так, єсть. Так, отлично. Тепер я навіть не буду, а, у мене там ще залишилось. Я зараз відставлю. Буквально трошечки капну сюди нашого розведеного барвничку. І все це ми прямо тут ось так перемішуємо. Дивіться. О, тут з краю буде біленький, ну нічого, зараз. Ну, це можна окремо зробити. Я просто швиденько, щоб вам показати. І у нас буде така прослоєчка. Вона не дуже рожева, треба більше. Ну, в принципі, можна е, кинути е, просто е, гелево, е, гелевий барвничок взяти. Да. Ні, це, ну, ладно. Зараз ми зробимо ось таку прослоєчку. Це я полінувалась. Хоча краще все-таки профарбувати масу. І е, я все-таки візьму біленький ще зверху. Профарбувати масу в червоний колір, бо тут, бачите, такого розведено, і, і саме Bright Foods, він не дає такого інтенсивного кольору. А, тому профарбуйте масу гелевим барвничком, зробіть якби таку слой прослоєчки, а потім зверху ще біленький. Все, я набираю біленьким, і ми вже закриємо нашу форму. Набрала біленький зефір, теж в новий мішечок, проминаю гарненько. Я то його і вимішала, але все одно, щоб тут менше пузирей було, пром'яла. Так, зрізаємо мішечок. Старайтеся надовго не залишати нашу форму, щоб менше було цих пустот.
І заповнюємо доверху наше сало. Тим паче, що воно, ну, воно не буває ж рівним. Ну, ми максимально вирівняємо. Так, єсть. Все. І трошечки я приглажу, ну, щоб у нас було шкірочка. Ось так. Збила мене з пантелику ота те, що я треба було все-таки профарбувати, вам показати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. Е, ну, о, ось так. В принципі, хаотично, тобто тут нам не потрібні чіткі лінії, а, тому що це сало. І воно не буває дуже-дуже... Ой, зараз сховаю мішечок. Воно не буває дуже-дуже рівним. І а, все. Тепер я профарбовую какао для того, щоб була у нас шкірочка. Просто алкалізованим е, какао, можете будь-яким какао, можете е, коричневим барвником. І у нас вже буде ось така шкірочка. Все, я залишаю буквально... Ой, а запах какао, от представте собі, ось дивіться, як воно тут виглядає. Представте собі аромат е, <laughs> сала з шоколадом. <laughs> Ні, ну це прикольно, звісно. Все, залишаємо десь, ну, хай на півгодинки, в принципі, воно вже, якщо у вас зефір правильний, ні, ще, ще рано, а, то буквально можете поставити в морозилку на десять хвилин і потім е, дістати, почекати там іще п'ять хвилин, і вже буде, вон, бачите, какао, і вже можна буде діставати. Все, я поки поприбираю і потім по все покажу. Ну і раз пішла така маліна вже, дивіться, я е, здавила, зчавила з усіх насадок, в будь-якому випадку десь щось залишається і в мішечках я все скинула в одну е, чашу, додала барвнику і хочу зробити перець. А перець у нас робиться дуже-дуже просто. Беремо ось так, можна навіть дві на одну, на один папірець. У нас ще буде купа-купа перцю. Можна трубочку більшу. Це я взяла насадку переходничок один сантиметр. Якщо хочете, ну, такий більший перчик, то беріть а, більшу трубочку або видавлюєте так більш.
Більш сері-, ну, надавлюйте сильніше. І я ще там буквально грамулечку за, е, залишила для листочків. Ось, де дивіться, це все з одного заміса. Перець, ну, я вже зараз буду вже дозавершувати. А, бажано, щоб він зараз трошки застигне. І потім а, ми перевертаємо і зробимо хвостики. О, дивіться, скільки у нас з одного замісу вийшло виробів. Зараз все покажу. Поки я тут з вами тараторю, я поставила сало наше в морозилку, щоб швидше завершити. Ну і також вам рекомендую, якщо вам поспішаєте, то можете поставити в морозилку там хвилин на десять, а потім дістали і почекайте ще хвилин десять, і буде вам щастя. Все. Ну і наша фінішна пряма, <laughs> фактично. Дивіться, який колір замішала. Це зелене яблуко з зеленим намішала. Ну, не знаю, мені подобається. Буде такі яскраві перчинки. Так, що ми робимо? Я покажу буквально декілька штучок, а ви вже, ну, зрозумієте. Беремо нашу, я беру рукавичками, щоб не залишати е, відпечатки пальців. І робимо ось такі хвостики. І вкладаємо їх на, а, теж на папірець. Бажано ручки теж змочувати, щоб навіть е, перчатки вони теж залишають свої сліди. Так, робимо такий блінчик, потім зупиняємось і робимо ось такий хвостик. Все, в принципі, нічого тут важкого такого немає. Я дороблюю, зараз, бо мені неудобно. А, ось так буде краще. І е, я вже дістала з морозилки наше сало. Зараз я дороблю і потім е, завершимо з салком. Дивіться, скільки ми наробили <laughs> з вами перчику. А потім в кінці е, я все покажу, скільки у нас вийшло з одного заміса. А, в принципі, я навіть не планувала вам показувати все це, ну, але думаю, чому ні, лишнім не буде. Кому не цікаво, можете пролистати. Так, і тепер, повертаючись до сала, так, ми Викладаємо, перегортаємо. Можна навіть було опудрити, ну, але я не буду. Все, дістали наше сало. Ось де, дивіться, яка краса. Тепер а, я так дивлюся, що треба ще опудрити трошечки. Зараз я візьму барвничок. Не знаю, може якимсь таким коричневатим і какао. Можливо, теж, щоб воно було більш схоже. Ось так. Ну і більш червоненьким. Ну, хай буде так. І тепер нарізаємо на шматочки. Але ж ви пам'ятаєте, що я на шматочки я ріжу, беру ніж теж такий рифльоний, стейковий, скажімо так, да? Макаю в водичку і ось так відразу нарізаємо. Тому що якщо ви відразу не наріжете, то е, він буде тягнутися. Тому потрібно відразу нарізати. Ой, ну, да. Відразу ножем нарізати, не чекати, поки він стабілізується. Дивіться, бачите, але прослойку, ну, те, що я вам казала, прослойку потрібно робити, більше профарбувати. А, ну, в принципі, і так, норм, топ. Тут у нас рифльоності є. А, ще затоную а, барвничком, можливо, навіть, да, якимось таким шоколадним. І ось таке сало у нас вийшло. Дивіться, тут у нас шкірочка коричнева, і тут, ну, повинна бути така прослойка більш яскравіша. Ну, у нас буде така ніжненька. Теж непогано, я вам скажу. Впевнена, ви зробите краще. Я, я це завжди кажу. <laughs> Тому ось так. Дивіться, яке у нас сало. Тут пряма, там така. Все. І ось таким чином, дивіться, як класно. Можна також ось трошечки профарбувати десь а, червоненьким, ну, тобто затонувати. Все, наше салко готове. Ідею ви зрозуміли. Да, я пошкодувала вже, що этот, треба було профарбувати оцю серединку, прослоєчку, і було б класно. Ну, нічого. Так, все. Зараз я все це зберу і покажу вам зблизька. А на сьогодні, в принципі, все. Ідею ви зрозуміли, все доступно, зрозуміло, просто, елементарно. Е, пельмені взагалі раз, два, перчинки. Ой, зараз я вам покажу, дістану один.
часник. Також ми його опудрюємо, оці всі носики, вони піджимаються, оці всі хвостики, вони піджимаються. Все це я вам зараз зблизька покажу. Все, на сьогодні все. Не забувайте поставити лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте моє відео. Люблю вас, до зустрічі, пока-пока!